Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув гравець Волинського футбольного клубу «Летовищ» Роман Шавлюк. В Україні планують створити військову поліцію. Україна в найближчі дні скасує безвіз з Ізраїлем. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 21 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні загинув гравець волинської футбольної команди «Летовищ» Роман Шавлюк. Чоловік був жителем села Тодорковичі на Львівщині. Військовий довгий час був гравцем ФК «Летовищ». Воїн від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну від російських окупантів. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині юнак намагався покінчити життя самогубством. Як інформують рятувальники, 20 серпня оператор лінії 102 повідомила надзвичайникам про спробу самогубства 19-річного юнака у селищі Торчин. Рятувальники швидко вирушили на місце події. Хлопець перебував на покрівлі будівлі та намагався зістрибнути з 8-метрової висоти. Зрештою, він повис на руках, його зняли рятувальники. Вони дісталися до потерпілого по висувній драбині, спустили його на землю і передали медикам. У ДТП на Волині постраждала неповнолітня дівчинка. Один з водіїв був на підпитку. Як інформує Нацполіція області, аварія сталася 20 серпня на вулиці Окружній у Липинах. Керманич «Опель» зіткнувся із автомобілем «Форд», який рухався у попутному напрямку. З'ясувалося, що водій «Форд» перебував у стані сп'яніння. Внаслідок ДТП постраждала 12-річна пасажирка автомобіля «Опель». Її госпіталізували. Нині вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту за особами, які керують транспортним засобом у стані сп'яніння. 20 серпня дев'ятеро волонтерів з Камінь-Каширщини відправились відновлювати село Благодатівка на Херсонщині. Як повідомив начальник ОВА Юрій Погуляйко, наймолодшому будівельнику 19 років, а найстаршому 53. Бригада змінить попередню і продовжить перекривати житлові будинки в рамках президентської ініціативи «Пліч-опліч». Зазначимо, у Благодатівці через російське повномасштабне вторгнення зруйновано три вулиці – Миру, Набережну та Шевченка. Відтак потребують відновлення 93 помешкання та один центр первинної медико-санітарної допомоги. Переходимо до всеукраїнських новин. Росіяни протягом 20 серпня обстріляли Авдіївку, Красногорівку і Торецьк Донецької області. Внаслідок цього поранено 4 цивільних. Як повідомили у Донецькій обласній прокуратурі, окупанти вдарили з артилерії. Внаслідок влучань по житлових кварталах дістали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості четверо громадян, дві жінки та двоє чоловіків.
Далі про Харківщину. Вранці 21 серпня окупанти вдарили по селу Вовчанські хутори Чугуївського району. Там пошкоджено навчальний заклад. Інформація щодо постраждалих встановлюється. У Вовчанську через ворожий обстріл загинув 71-річний чоловік. В місті пошкоджено приватний будинок, квартиру в багатоквартирному будинку, будівлю закладу охорони здоров'я. А у Куп'янську поранено 11 людей. Була атакована рашистами і Херсонська область. Окупанти поранили жителя Золотої Балки. Його атакували з безпілотника. Росіяни скинули на 43-річного чоловіка вибухонебезпечний предмет. Внаслідок атаки він отримав множинні уламкові поранення грудної клітки, живота та ноги. Міноборони розробляє законопроєкт про створення військової поліції, серед завдань якої буде боротьба з військовими злочинами та забезпечення дисципліни серед військових. Як повідомили у Міноборони, військова поліція має стати військовим формуванням з правоохоронними функціями та входитиме до системи Міноборони України. До неї перейдуть окремі повноваження щодо оперативно-розшукової діяльності та досудового розслідування військових злочинів. Серед основних завдань – правоохоронна діяльність з попередження, виявлення, припинення військових злочинів згідно з нормами КПК України та військових статутів, оперативно-розшукова діяльність, спеціальна превенція у ЗСУ, забезпечення правопорядку, військової дисципліни, захист прав військовослужбовців, захист державного майна та виконання покарань. СБУ арештувала на Полтавщині майно генерал-полковника та посадовця Міністерства промисловості та торгівлі РФ Валерія Капашина загальною вартістю понад 1 мільярд гривень. Як повідомили у відомстві, Капашин займає посаду начальника Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі РФ. В Україні заблокували його активи на більше ніж 20 комерційних об'єктів, понад 3 тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та 17 земельних ділянок на території Полтавщини. Серед арештованого майна будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офісні торгівельно-розважальні центри. Під час обшуків правоохоронці знайшли військову форму російського зразка, радянську символіку, пропагандистську літературу та нагороди від Кремля. Кількість постраждалих внаслідок російського ракетного удару по Чернігову 19 серпня збільшилася до 180 людей. Як повідомили громадському, у Чернігівській ОВА у лікарнях із різними травмами перебувають 46 людей, серед них 4 у тяжкому стані, ще 16 людей прооперовано. Також відомо, що 7 людей унаслідок російської атаки по Чернігову загинули. Нагадаємо, російські окупанти у суботу завдали удару, внаслідок чого зруйновано будівлю обласного драматичного театру, пошкоджено навколишні адміністративні будівлі, житлові будинки і транспортні засоби. За даними ОВА, всього 10 адмінбудівель та 66 житлових будівель пошкоджено.
Уряд України ухвалив остаточне рішення щодо призупинення безвізового режиму з державою Ізраїль у найближчі дні. Як повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в коментарі місцевому радіо, така ініціатива почала розглядатися після різкого збільшення кількості депортацій українських біженців з Ізраїлю. За словами Корнійчука, українські біженці мають проблеми від самого початку російської агресії. Ізраїль став єдиною країною, яка від початку війни Росії проти України ввела електронні візи для українців. Корнійчук додав, що висловлює позицію української влади, адже президент Володимир Зеленський заявляв про міграційну проблему і вимагав вирішити її негайно. І далі в ефірі загальносвітові новини. У Данії 70 українських пілотів та авіаторів, в тому числі техніки і інженери, проходитимуть навчання на винищувачах F-16. Це перша хвиля навчань, далі буде друга і третя. Як повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат, інша група пілотів – це молоді льотчики, фактично вчорашні випускники, які поїдуть у Велику Британію, де будуть опановувати дещо за довшою програмою, але вони проходитимуть базову підготовку, англійську мову, легкомоторну техніку західну з переходом потім на винищувачі. Ця програма триватиме довше, можливо, до 2 років, але це та перспектива, яка на нас чекає, сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат. Частково визнане Косово приєдналося до декларації Великої Сімки про підтримку України. Про це повідомив прем'єр-міністр Косово Альбін Курті. Забезпечення перемоги України та притягнення російських лідерів до відповідальності за їхні злочини є важливими для збереження миру та демократії. Косово готове сприяти цим зусиллям, зазначив Курті. У заяві уряду Косова, яку опублікував Курті, зазначається, що частково визнана республіка з першого дня однозначно підтримує Україну та її народ. Засудила вторгнення та приєдналася до санкцій США та ЄС проти Росії, запропонувала прийняти до 5 тисяч біженців та прийняла 18 українських журналістів. Близько 30 військовослужбовців Збройних сил Ірландії навчатимуть українських військових у складі великої європейської групи інструкторів у рамках місії спільної політики безпеки та оборони ЄС. Інформацію про це підтвердило Міністерство оборони країни. Спершу тренування мали передбачати розмінування, бойову медицину та іншу нелетальну підтримку. Але тепер відомство заявило, що війська також будуть залучені до тренувань з вогневої підготовки. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.